Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Улюблені ігри. Ну що ж, друзі, акція фішки повертаються. Тільки вже фішки не в А Т Б, а в мультимаркеті АВРОРА. Повертаються фішки. Ось е, я вже маю дві. Називаються вони КОЗАКИ та АВРОРА. Е, козацькому роду немає переводу. Друзі, ось така стартувала акція. Не знаю, коли вона стартувала. Це супермаркет АВРОРА, верніше мультимаркет. Там взагалі, друзі, є абсолютно все, що потрібно для вашого дому і для кухні, і всякі вологі серветки, там туалетний папір, для школи, зошити, ручки, абсолютно все-все навіть для рибаків є. Тобто, якщо ви можете перевірити, чи є у вашому місті такий мультимаркет, і е, приєднатися до ось такої благодійної акції, друзі. До речі, благодійна вона, тому що вони збирають на дрон. Ось з задньої сторони можна подивитись, що ось саше з колекційною фішкою в колекції двадцять чотири фішки. Збираємо три мільйона гривень на дрони для Зе Ес У, друзі. І шукай повну інформацію про акції на сайті Aurora крапка U A. Так, ми обов'язково перейдемо на цей сайт і е, дізнаємось про цю акцію більше. І ось коштує фішка дві гривні. Називається акція «Повернись живим». І одна гривня, тобто п'ятдесят відсотків з продажу цих фішок йде на дрон. Тому, друзі, це дуже хороша справа. І, до речі, хотів звернути увагу, Art Nation фірма, це генеральний партнер, це тобто, якщо ви знаєте, А Т Б Арену також вробила ця компанія. І тому ось така цікава для вас новина. Я сьогодні вже був в цьому мультимаркеті, але, на жаль, вже е, тих, що перших привезли партію фішок, розібрали всю. Удалося тільки дістати дві, тому я гадаю, що ближайшим часом підвезуть. Я думаю, будемо розпаковувати і збирати цю колекцію і допомагати нашим воїнам скоріше вигнати ворога з нашої землі. Тому е, давайте перейдемо на сайт і поближче почитаємо, що ж це за акція, з якого по який час вона триває, взагалі що там, бо в мене дуже багато запитань є. Я думаю, для вас також це дуже цікаво. Ну що ж, давайте перейдемо на сайт і там подивимось.
Так, ну що, друзі, ось ми перейшли на сам сайт Аврора Мультимаркет. І ось ця акція "Козаки та Аврора". Благодійне промо. Козацькому роду немає перевогу, переводу. І ось це саме дата, з якої проводиться з двадцять дев'ятого вересня по десяте листопада. Друзі, буде проходити ця акція під назвою "Повернись живим". Збираємо три мільйони гривень на дрони для Зе Ес У. Ось це жінка Аврора. Е, кажуть, Аврора це була жінка-відьма, яка хотіла дуже сильно приворожити бодай хоча б одного козака, адже тоді козаки це були справжні чоловіки. І ось така цікава акція. Як приєднатися до неї? Так, отримуйте фішку за кожних вісімдесят гривень, витрачені в Аврорі. Та додатково отримуйте фішку товарів, придбаючи товари-партнери. Ось такі фішки. Знайди всі двадцять чотири благодійних фішки. І ось тут є список товарів, до речі, можна буде перейти і подивитися, звичайно, список товарів, за які можна отримати додаткову фішку. Ми не будемо переходити, друзі. Ви можете перейти на цей сайт. Сайт ось він, Козаки Аврора ю а. Так, акція "Козаки та Аврора" покликана підтримати та розважати дітей у цей нелегкий час та разом з цим збирати три мільйони гривень на дрони для Зе Ес У. Так, збирайтесь фішки зі справжніми українськими героями, колекціонуй, грай в колі друзів та одночасно допомагай нашим захисникам. Так, долучайся до збору. Так, е- станом, дивіться, на третє десяте. Сьогодні вже п'яте, це позавчора, вже зібрано шістсот вісімдесят е, тисяч гривень, друзі. Дуже активно, активно. Е, також можна просто підтримати, зробивши донат без участі. Так, ось дивіться, Україна тисяча шістсот сорок восьмий рік. Україна історична. Найбільше розквітнуча української козацької держави, козаки уособили можливість, відвагу, вірність та честь та усвідомлювали себе особисто вільними людьми. Це сприяло розвитку військового мистецтва, зростанню достатку населення та побудові геополітичних союзів. Ось такі ми бачимо фішечки. Номер один – це Око-стрілець, Грай характерник, Тур Богатир номер три. Ну, ми знаємо всі цих козаків. Так. Ось якась така голубенького кольору, номер чотири, Аврора Берегиня. До речі, напевно, сама рідкісна. Так, ось перший дрон і історична якась кам'яна вежа. Так.
Далі йдемо. Це Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Україна індустріальна. Друзі, розвиток промисловості та суспільного господарства. Національний визвольний рух переходить у політичну стадію. Історична Україна розділена між імперіями, поступово загострює всі існуючі економічні та соціальні проблеми. І власна державність стає вищим пріоритетом. Ось таких буде шість фішок. Тобто ви зрозуміли, є шість фішок із того періоду. Це вже новий період, то дев'ятнадцяте, то шістнадцяте століття, це вже е, дев'ятнадцяте, двадцяте століття. Ось е, такий око нестримний, потім грай авіатор, тур непереможний, Аврора захисниця також є, і паровий дрон і індустріальна фішка якоїсь такої осадочної осада, чи це вежа, фортеця, щось типу такого. Так, давайте подивимось далі, друзі. Далі в нас йде Україна дві тисячі двадцять другий. Україна незламна. Це сьогоднішні часи, двадцять перше століття. Маски знято. Братська імперська, імперія напала на вільну державу, несучи терор та руйнування. Міжнародні історичні інститути виявилися неефективними. Коли світ не чекав опору, Україна боролась і перемогла. Ось такі фішки бачимо. Око нестримний, грай ас, тур нездоланий. Потім Аврора рятівниця, дрон З С У і незламна статуя. Ось такі класні фішечки. Так, і є ще одна, дивіться, Україна дві тисячі тридцятий, Україна квітуча. Дивіться, друзі, це вже про майбутнє, те, що буде в нас за вісім років. Кроки минулого вивчено, Україну відбудовано, майбутнє України технологічне, а економіка побудована на відновленні джерелах енергії. Творчі відкриті та енергетичні українці впевнено будують демократичну, сильну та процвітаючу державу. Око командир, дивіться, грай мрійник, тур-інженер. Ось така вже, дивіться, гарна Аврора. Іт Діва, дрон-помічник, Пошта України. <laughs> І ось такий хмарочоси три вибудовані. Квітуча називається, у виді тризубця нашого символа. Ось такі ви побачили фішки, друзі. Так що вже можемо приблизно знати, що там нам може випасти. І дві фішки можуть нам сьогодні випасти.
Так, Аврора Берегиня, номер чотири, Аврора Берегиня. Пече хліб е, за двадцятьма рецептами, чемпіонка з бойового гопаку. Одночасно може робити до вісьми справ. Проводить лекції на вечорницях для жінок, пише вірші, кажуть, що Аврора відьма. Втім, доказів немає. Ось так. Я ж казав, що це можливо. Ось так. Колекціонуй, грай е, та З С У допомагай. Ось є на Ютубі ролик, можна подивитися. Так, ну ми цього дивитися не будемо. Так, дивіться, купуй альбом для колекціона фішок. До речі, як ви бачите, ще буде альбом. Ось такий альбомчик гарний. Щось нагадує нам брайтів, да? Так само є ось, ось такі позиції, і можна в них вставляти, але я його сьогодні не бачив. Можливо, вони ще підвезуть, так як акція ще лише тільки почалася, всього пройшло шість днів, менше тижня. Тому, я думаю, буде поновлення і фішок, і буде альбом, я, друзі, впевнений, що ми будемо збирати, буде багато відео, тому підписуйтесь, ставте лайки, друзі, обов'язково не забувайте, і коментар внизу, адже буде багато відео по новій акції. Козацькому роду немає приводу. Так, і дивіться, десять гривень е, перераховується з кожного альбому. Ось такий благодійний забіг. А ось ще вони організовують благодійний забіг у рамках збору трьох мільйонів гривень на дрони для З С У. Аврора організовує благодійний онлайн-забіг з сьомого десятого по сьоме одинадцяте. Приєднуйся до цього благодійного заходу зможуть всі охочі. Ну і тут можна подивитися, в принципі, як можна прийняти участь. Кожний фінішер отримує символічну медаль, козацькому роду нема переводу. Після забігу за бажанням можна розмістити у своїх соцмережах фото з пробіжки або все ж, або все ж з медалькою, відмічаючи сторінки Аврора Мультимаркет, Аврора Спорт і ставлячи е, тематичний хештег. Тобто ось такий. І ось тут ви можете, в принципі, зареєструватись на забіг, друзі. А ось пішли спонсори. В принципі, в принципі, все. Інформація вся. Так, ну що, друзі, ось така інформація була тільки що від мене. Тобто ви подивились, дізналися ось про таку акцію ближче. І дивіться, що я замітив. Тут є йде полосочка, друзі, бачите, тут є полоска, а тут немає. Тобто, скоріше всього, що тут є Аврора, легендарна фішка або якась рідкісна. І тепер можна буде відкрити і дізнатись, що ж там за фішечка. Ну що, друзі, давайте відкриємо, напевно, да? Ось такі фішечки. Точно такі самі, дивіться, от. Вся та ж сама інформація, тут, що і на тих була. Е, адрес виробництва, місто Київ, вулиця Терьохіна. Ось, в принципі, давайте відкриємо цю з, без полоски спочатку, потім відкриємо цю з полосочкою. Так, ну що, друзі, перша в нас фішечка. Ось така Україна двадцять тридцять, це, як ми знаємо, Україна квітуча, дрон, помічник, Пошта України, номер двадцять три. Перша фішка, і ззаді вона ось така. Козацькому роду, нема переводу, козаки та Аврора. Звичайні, такі ж самі, як і та фішка, абсолютно нічого нового. Так, давайте відкриємо тепер цю з полосочкою і дізнаємось. Ух ти, дивіться, а це Україна сьогодні, дві тисячі двадцять два, Грай Ас. Номер чотирнадцять, друзі. І тепер ми маємо дві вже різних фішечки. Обов'язково будемо придбати журнал і збирати їх собі в журнал. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео цікаве, ознайомче, нова акція, нові будуть відео і багато всього цікавого. Тому з вас, друзі, обов'язково лайк, підписка, хто ще не підписався, і коментар внизу не забувайте. Всім пока, до нових зустрічей!